Троє поросят. Жили-були троє поросят. Наф-Наф носив червону шапочку, Ніф-Ніф носив синю шапочку, Нуф-Нуф носив зелену шапочку. Одного разу під час прогулянки вони знайшли дуже красиве місце і вирішили там оселитися. Нуф-Нуф, найменший серед трьох поросят, вирішив будувати свій будиночок із соломи. Нуф-Нуф швидко закінчив роботу. Він дуже пишався своїм красивим будиночком. Середній брат Ніф-Ніф був більш старанним. Він вирішив будувати будиночок із дерева. Наф-Наф, найстарший і найпрацелюбніший серед братів, вирішив збудувати міцний будиночок. Він привіз на тачці цілу купу цеглин. Молодші брати сміялися з нього. Коли б ти вчинив, як ми, то вже давно б закінчив будівництво. Так, відповів Наф-Наф, зате вовк не зможе зруйнувати мій будиночок. Ха, немає тут ніякого вовка, сміючись, відповідали його брати. А вже ж, вовк увесь час був поруч. Гам! Мрійливо думав він, стежачи за трьома поросятками. Оце так чудовий буде в мене обід! Тихо, без шуму, він підкрався до солом'яного будиночка. Стук, стук, стук. Відчини двері, поросятко, наказав вовк. А то я дмухну так, що твій будиночок полетить. Нуф-Нуф дуже злякався. Він побіг заховатися до середнього брата Ніф-Ніфа, у якого дерев'яний будиночок. Вовк прибіг до дерев'яного будиночка, де сховалася пара поросят. Відчиніть швидше, а то я так дмухну, що цей будиночок розвалиться. Вовк дмухнув так сильно, що дерев'яний будиночок розвалився. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф побігли сховатися в цегляний будиночок Наф-Нафа. Ось вовк підбіг до будинку Наф-Нафа. Він дмухав, дмухав, але в нього нічого не вийшло. А що ж його робити? Замислився вовк. Раптом він побачив димар. Ха, я заберуся на дах і влізу в будиночок через димар. Та Наф-Наф його помітив і поставив на вогонь казан з водою. А коли вовк спускався, його хвіст занурився прямо в окріп. Ой-ой-ой-ой!
Вовк ошпарив собі хвоста. Йому було дуже боляче, і він утік, поклявшись, що ніколи більше не чіпатиме цих жахливих поросят. А поросятка заспівали свою веселу пісеньку. Хтось боїться вовка злого, лиш не троє поросят. Ми його провчили строго, щоб не смів лякать малят.